Вухасті та пухнасті у Сумах вперше організували експертно-оціночну виставку кролів. Заводчики Сумської, Київської та Харківської областей представили на суд судді зі Словаччини своїх кращих вуханів. А після милування та оцінок усі, кому припала до душі та чи інша тваринка, міг її собі придбати.
Вік, вага, хутро, постава лапок, симетрія окрасу та довжина вух. Для оцінювання кроликів існує низка параметрів. Тож дев'яносто сім балів зі ста можливих із звання переможця отримали лише кілька особин. Як виростити таких чемпіонів, знає Анатолій з Харкова. Чоловік привіз на виставку представників одразу трьох порід.
Надо иметь генетически хорошего кролика, чтобы от него что-то тянуть. Потому что если кролика купить на рынке, от него уже чемпион не вырастет.
Семикілограмовий бельгійський велетень, плямистий німецький метелик, французький баран із вушками, що звисають. Усього на виставці представили вісім порід. А ось цих декоративних малих пухнастиків принесли не для оцінювання, на втіху відвідувачам.
Мы э, держим для себя кроликов. Совсем недавно пришли посмотреть новые породы, которых у нас нету. Я, конечно, в восторге. Вообще прелесть хорошие все.
Я бажаю собі придбати такого кролика.
Сумському клубу кролівників усього рік. Ідея об'єднатися, щоб ділитися досвідом, з'явилася після того, як побачили подібну й в Ужгороді. Поки сумчан учасників клубу небагато – дев'ять. Однак, сподіваються, кролівництво стане популярним.
Этот род деятельности немножко подзабыт. В свое время, в советские времена, оно развивалось, работали селекционные у нас целые как бы институты, а сейчас это дело немножко подзабыто. Кролики – это, в общем-то, удовольствие не дешевое и очень дорогостоящее.
Виставку намагалися провести за європейськими стандартами, діляться організатори. Закупили клітки, піддони, відібрали найкращих учасників.
В Сумах вперше організована виставка кроликів, а не базар. Це головне. По-перше, естетика самої виставки, клітки стандарт. Значить, по-друге, що тут представлені кролики тільки елітні. У нас дійсно в Сумах є ті аматори-кролівники, які тримають чудових оцих звір, зві, звірушок, я так скажу, то що більш можна любовно їх називати.
Після експертного оцінювання влаштували продаж пухнастиків. До слова, любов до них не дешева. Наприклад, деякі можуть коштувати до тисячі гривень. Анна Книж, Антон Загайко. На часі новини.